Дуже серйозних руйнацій зазнав Харків. І якщо вам сказати, то 12 тисяч будинків, які були пошкоджені, серед яких 9 тисяч будинків – це житлові будинки харків'ян. Сьогодні 160 тисяч мешканців міста Харкова залишилось без своїх квартир. І, звісно, для нас сьогодні пріоритет – це відбудова житла. І от напередодні ми були з будівельниками на Північній Салтівці, де дуже багато сьогодні ми робимо це і зносимо будинки, які неможливо відбудувати і відновити. Крім цього, дуже багато будинків, які зараз ми працюємо разом з нашими будівельними компаніями щодо відновлення. І дійсно у нас є такі плани, ми вибудовуємо собі такі плани. Тобто за цей рік ми плануємо 200 будинків відновити. Зараз ми вже 150 будинків відновили. Крім цього, якщо взяти з початку війни, то практично 1,5 тисячі будинків, які нам вдалося за цей час, незважаючи на постійні обстріли, незважаючи на постійно лунаючі повітряні тривоги, відбудувати і відновити. Потрібно розуміти, що ми не знаємо плани ворога, але ми розуміємо, що метою ворога є сьогодні руйнування, в тому числі енергетичної інфраструктури, яка заживлює не тільки місто Харків, а й інші міста в Україні. Крім цього, критична інфраструктура, ми пам'ятаємо, знаходилась під постійними обстрілами нашого ворога. Тому хочу сказати, що я не можу зараз на загал казати всі плани, які у нас є і які заходи ми вживаємо, але ми дуже серйозно готуємось до різних сценаріїв, які можуть бути у нас і восени, і взимку. Тобто прораховуємо всі ці сценарії, розуміємо, що може бути, і, знаєте, такі плани щодо можливих дій ми робимо для того, щоб всі наші спеціалісти, всі наші комунальні підприємства, які сьогодні забезпечують критичну інфраструктуру міста Харкова, вони були готові до різних сценаріїв.